Щодо ковіда, ситуація більш-менш стабільна, кількість хворих збільшилась незначно. На минулому тижні у нас 6 випадків через стаціонар, з них четверо дітей. Одна жінка померла з 49-го року, вкрай важкому стані поступила. Жінка була не щеплена. Уже півтора роки ми всі щеплюємося, є, от, на жаль, люди, які досі не щепилися, і от результат. Тому закликаємо, поки є час, щеплюйтеся. Зараз ми всі підготовчі роботи проводимо, ті ж пов'язані з ковідом. Тенденція є до збільшення як по області, так і по Україні. Щодо підготовки до зими, ми активно завозили дрова в останні дні, більше половини вже завезли, біля 200 кубометрів. Також на цьому тижні чекаємо і котел для автономного опалення, який нам спонсори зробили, і генератор для автономного енергозабезпечення, який ми з вами за кошти місцевого бюджету робимо. На цьому тижні обіцяли і котел, і генератор привезти. Чекаємо, готовимося приймати.
Те, що стосується ковіда, руки мить треба, треба. На відстані треба розмовляти, треба. І за руку не здороватися.